Дивіться, як тут гарно. Будівлі такі старовинні. Ходімо, Аліска. Подивимося, що тут є. Трансформери. А ми зараз подивимося, що тут є.
Не, ну это счастье что-то.
Ні, це не справжнє. Це музей воскових фігур. Там вхід додатково потрібно оплачувати, то не справжня тьотя. Пішли подивимося, що там є. Можна вигравати іграшки.
Я хочу.
Дротики, дротики кидати, дротики кидати, мабуть, так?
Я хочу, я хочу кидати.
А я не знаю, як грати, я в такі не вмію грати. Оце краса! Стій, стій, стій. Аліска, туди не можна, туди не можна, бач, там зачинено. Так, там дуже гарно. Ходімо далі. Які гарні будинки, які старовинні будівлі з квітами, з ліпниною, як гарно. А погода як міняється, я просто в шоці, <laughs> ви можете це бачити, тому що то найде хмара, такий туман, а то вийде, визирне сонечко і так тепленько навіть стає. А коли находить хмарка, то навіть так прохолодненько.
Коли ми купували квиточки, підіймалися, нам давали такі ваучери на безкоштовне пиво. Тож ми вирішили скористатися цією нагодою і скуштувати е, крафтового пива banahills. Ось тут, мабуть, воно в цих цистернах зберігається, знаходиться, вариться, мабуть. Я не сильно на цьому розуміюсь, але ось вам покажу. Смачний. Куди полізла, Аліска? Ого, це ти придумала. Клас! Ми прийшли на ось цю карусель. Я хочу спробувати. Взагалі-то Аліса якраз на межі, що їй також, в принципі, можна, але я не хочу її сюди брати, тому що, мені здається, може бути зависоко і може трішки, е, ну, щоб не тошнило, щоб не нудило. Голова щоб не закрутилася. Я зараз хочу подивитися, як, наскільки воно високо крутить і швидко.
Xin chào, vì sự an toàn của quý khách, xin vui lòng ngồi yên tại chỗ và luôn.
Vì sự an toàn của quý khách, xin vui lòng ngồi yên tại chỗ cho đến khi trò chơi dừng lại hoàn toàn. Cảm ơn quý khách đã tham gia trò chơi. Quý khách vui lòng kiểm tra kỹ tư trang trước khi rời khỏi vị trí của mình. Chúc quý khách có một ngày vui vẻ tại Sun World.
Ну що, мене не почало нудити, але голова трішки закрутилася. Для Аліси це було б too much. Ну, спробували. Зараз шукаємо буфет, тому що вже час обіду, і ми трішки зголодніли, тож йдемо щось перекусити. Ой, тут різні смаколики готують. Пахне смачно. Вести тебе? Ну, вести за гроші, Аліска. Аліса, що там? Соняшники? Клас! Ми йдемо обідати на буфет. Будемо обідати, тут ось гарячі страви, багато всього смачненького. От овочі, салати різні. Можеш собі міксувати сам салатик, соус додати і буде смачненько. Креветочки, м'ясо, рибка. Так, я думаю, що це якісь макарони. Також з м'яском і з зеленню, і з капустою, з цибулькою, тушковані овочі, брокколі, цвітна капуста, кабачок. Які тут смачнючі десерти, оці суфлейні. Я спробувала рожевий і оцей дуже смачно, неймовірно смачні, не дуже солодкі.
Вау! Клас! Просто неймовірне шоу! До мурашок по шкірі. Нам всім неймовірно сподобалося, особливо Алісі, так, Аліса? Дуже сподобалося шоу. Ого, ми потрапили в парк розваг. Нічого собі. Ні, не хочеш, і я не хочу. Так, піднялися, зараз будуть падати. А ну, Аліса, дивися. Ого, нічого собі. Ти бачила? Так, тьотя каже, можна Алісі. Нарешті ми знайшли атракціон для Аліси. Боже, яка вона смілива. Парк юрського періоду. Динозаврики, ходімо. Привітики. Привітики. Первісні люди. Мамонт. Аліса, ти бачила мамонта?
Аліс!
Так, можна. Знімай тапочки. Дорвалася Аліса до дитячої кімнати. Тут різні батути, переходи. Я навіть не бачу, де вона. А, ось вона. Аліса, привіт.
Я це таке?
Така рослинка, бачиш, з зубами. Тримайся міцно.
А? Чому ось?
Так, по черзі всі. Для дітей тут величезна кількість різних розваг, атракціонів, різних карусельок, все що завгодно. Зараз, зараз, Аліска, зачекай. Атракціони безкоштовні, а є такі, за, за котрі потрібно ще доплачувати, так як, наприклад, ось ця скеля для скелелазання. сто тисяч донг вона коштує, наші друзі хочуть спробувати, тож вони пішли. А ми з Алісою стоїмо в черзі до кінотеатру три де, здається, кінотеатр. Тут три види мультиків, там щось рибки, динозаври і страхіттячка. То зараз наступний сеанс буде страхіттячка. Ми в черзі перші з Алісою. Ми сходили в три де кінотеатр на жахіттячку, Аліса трішки злякалася, очі закрила, а потім ми пішли ще на підводний світ, дельфінчики, рибки, їй неймовірно сподобалося, вона залишилася задоволена. Зараз тут є ще величезна кількість атракціонів, автоматів. Ще вона тут хоче погратися трішки, ну хай грається. Сьогодні її день. Так, ну що ж, ми там трішки розважилися, <laughs> вийшли вже на вулицю. Слухайте, трошки небо стало ясним, туману. Ну, тут в крайньому разі немає. Тут так гарно, тут гуляти, не прогуляти. Тут скільки місць, ми минулий раз ходили, гарні місця бачили. Цього разу ходили, ще нові бачили місця. Ну, звісно, ходили і в ті місця, які минулий раз відвідували. Але тут так гарно, тут шкода, що так дорого, бо така краса, що можна сюди було би частіше приїжджати. Але, але, тож такий у нас сьогодні день. Аліса задоволена, Аліса щаслива. Звісно, їй як дитині в день народження ось таке свято, то вона неймовірно цьому рада.
Ну, а ми рухаємося в сторону канатної дороги, будемо спускатися донизу. Нас чекає вже водій, він нас цілий день чекає, поки ми тут гуляємо, розважаємося. Завезе нас в Дананг, ми ще повечеряємо. Ну і на цьому буде все. День добігає до кінця, день народження закінчується. От тепер наша доросла чотирьохрічна дівчинка.
Тут ще є хід.
Боже, ви подивіться, які хмари насуваються, як це гарно. Це неймовірна краса, ви тільки подивіться. Це просто. Тут, що вам трішки краси, ми підіймаємося, хочемо піднятися он на ту пагоду, он на ту пагоду. Зараз має бути захід сонечка, то хочемо звідти на нього подивитися. Якщо, звісно, роздивимося щось через хмарки. Цикади. Чуєте, як дзищать. О, краса яка.
Не знаю, що воно там буде. Ну, щось.
Тут так багато гортензій. Ось схил. Ото все гортензії цвітуть, і тут такий запах стоїть. Просто неймовірний. Квіти так пахнуть, я навіть не знаю, це гортензії так пахнуть, чи це що інше. Але неймовірно гарно. М-м. Приємний аромат. Ух, вибачаюсь за, <laughs> за віддишку, бо ми вже поспішаємо.
Піднімаємося. Сонечка немає, ми не бачимо, як воно заходить, але сонечко зайшло, ми з ним попрощалися. Вже вмикаються ліхтарі, вогники. Дуже гарно, до речі, тут є готель, тут можна залишитися на ніч в горах. З-, ніби, друзі, дивилися, сто п'ятдесят доларів в ніч коштує. Ну, звісно, це занадто дорого для нас, але для людей, котрі можуть собі дозволити і ще увечері насолоджуватися цією красою, то, звісно, це гарний варіант. тисяча чотириста вісімдесят сім метрів над рівнем моря. Ось відміточка. Дивіться, як <laughs> знов хмарка найшла на, на цю частину. Дивіться. О, так, тут написано, що ці ворота вже закриті на спуск. Е, нам потрібно інший вихід шукати. Зараз йдемо в пошуках. А увечері особлива атмосфера. Угу. Квіти, ліхтарики, хмарки. Я не можу припинити знімати для вас цю красу. Так, тут ми будемо спускатися. Нам сказали, що потрібно почекати півгодинки. Через півгодинки буде спуск. Йдемо на канатну дорогу, будемо спускатися.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Загадуй бажання, ми тебе вітаємо, дуже сильно тебе любимо, зайчику.
Happy birthday, dear Alisa.
Загадала?
Happy birthday to you.